Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі знову традиційно кожного тижня «Кава без цукру». В ефірі з вами в студії Іван Мартинчук та
Анастасія Рибак. І сьогодні тема нашої кави – це неможливе можливе. І, Анастасія, я думаю, що по це поняття сьогодні розкрити більш правильно, більш точно. У нас є чарівні наші гості, які допоможуть нам в цьому допомогти і допоможуть розкрити нашу неможливу можливе. Да? І перша наша гостя, яку я хотів би представити, будемо так, на перехресті представляти, це Юлію Єлістратова, житомирянка, в минулому мешканця міста Овруч, народились в Овручі, правильно? Член збірної команди України з триатлону, учасниця Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні, представляла Україну на Олімпійських іграх 2012 року у Лондоні. Випускниця Житомирського національного агроекологічного університету.
що тобі найприємніше, напевно, Іван.
Дуже мені приємно. А успішна, буду так казати, аспірантка сьогодні, да, ви дописуєте дисертацію. Ось. А майстер спорту України міжнародного класу, призерка чемпіону світу 2007 року, переможеця етапу Кубка Європи та чемпіонка Європи з естафети, яка проходила у Хорватії у 2006 році. І паралельно ви є працівником обласного управління Міністерства внутрішніх справ, правильно? Тобто я все назвав? Всю характеристику?
Ну, еще есть победы на чемпионате Европы молодежном, там, в эстафетах других.
Все, що призвело до участі в Олімпійських іграх, в принципі, всі ті перемоги.
В принципе, да, но это не
Ну, ми взяли Олімпійські ігри, бо це, якби вважають спортсмени, найвище, да, рівень або сходинка змагань, правильно? Тому вибачте, якщо ми всі етапи ваші не назвали.
І ми тоді скажемо і так далі.
І так далі.
І так далі, да.
І тому подобне.
А також гості нашої програми теж житомирянка Галина Безпалюк. З 10 років пересувається за допомогою інвалідного візка, але це їй не заважає жити повним життям, правильно я говорю? Вона має улюблену роботу, хобі, багато друзів і кохану людину. А нещодавно стала фіналісткою конкурсу краси серед дівчат на візках «Краса без обмежень 2012», «Міс Грація» та «Міс Інтернет». Вітаємо вас! В принципі, можна прощатися, поки перечислили всі регалії наших гостей. <laughs> Да, ефірний час закінчився. Отож, неможливе. Можливо, да. І поїхали. Ну, це, звичайно, жарти.
Добре, перше питання. Скільки тобі років?
26.
26 років. Тобто 16 років ти сьогодні, ну, якби маєш такі певні, будемо так казати, ну, я не хочу казати статус, певні такі фізичні обмеження, і з якими ти сьогодні живеш.
Ну, я бы не сказала, что это ограничение, потому что, ну, по принципу я всегда не ставлю перед собой какие-то ограничения. Все можно преодолеть. Главное стремиться, находить пути, искать.
Я більше доповню, от я дивлюсь на тебе, я взагалі не відчуваю цих обмежень. І я от в спілкуванні з тобою, і взагалі, коли дивлюсь в твої очі, я не відчуваю цієї градації, тим паче, скажу так, Що тебе надихає бути такою? От такою, як ти є, оптиміст.
Оптимісткою, оптимісткою, да. Де беруться ці сили?
Ну, наверное, скорее всего, это мое окружение. Прежде всего, это воспитание, ну и характер, который мне, там, не знаю, природа, родители подарили. Вот. Вдохновение, наверное, приходит, не знаю, абсолютно от всего. Это не может быть конкретно что-то, от чего я там. Может, могу услышать какую-то песню, и она мне будет там целый день в голове играть, и я уже просто хожу и вдохновленная.
Тобто людина творча, правильно говорю?
Да.
Але все одно, ти знаєш, от я дивлюсь такий стержень, от, і по-доброму я йому заздрю, цьому стержню, що він тобі є. От.
Хорошо, что только подобное.
Да, ну, а по-іншому я не вмію, скажу відверто. Добре, а якось ти, от коли в тебе це натхнення, це пісні, що хочеться робити тоді?
Свою энергию я, в принципе, нахожу, куда девать. Главное было бы время всегда, потому что его катастрофически обычно не хватает. Я нахожу для себя занятия, даже там какой-то, ну вот если я работаю или просмотр какого-то фильма, я все равно что-то делаю. Я сейчас увлеклась вышивкой, вот, вышиваю бисером, крестиком, это для меня очень интересно. Я творческий человек, я всегда нахожу занятия.
Галина, ось ти говориш, що не вистачає часу. Чим займаєшся? На що тратиш час в добі?
Какой-то период был, я занималась в музыкальной школе, я училась на гитаре играть, у меня было такое желание, я захотела, и я это осуществила.
Це вже в дорослому віці? Чи...
Ну, в школьном таком возрасте, 11 класс заканчивала, вот, когда был какой-то промежуток времени свободного, пошла там на курсы по маникюру, потом пошла на курсы персонального компьютера, да, то есть менеджер-оператор. Ну, то есть, как бы, я считаю, что нужно свою жизнь как-то использовать, да, потому что нужно ее жить и взять все самое максимальное, самое лучшее, что есть, вот, и попробовать.
Говорять, життя один раз живеш, треба спробувати.
Да, нужно попробовать себя в разных таких руслах, я не знаю. Я пошла, да, ну как бы я закончила университет, но, к сожалению, по своей профессии я не работаю.
Іпостасіях, правильно.
По якій професії?
Я викладач англійської мови.
Я скажу, от слухаю Галину, мені от відразу, я планував це питання задати, але не хочу його задавати, але все одно задам. От я бачу, отак слухаєш тебе, все класно, все оптимістично, але все одно є якісь проблеми, з якими ти стикаєшся сьогодні.
Конечно, есть. У каждого человека есть проблемы, но безвыходные ситуации, как они там называются, да, но из каждой ситуации есть выход. Он может быть тяжелым, может быть легким.
Ну, в суспільстві є ця проблема, да?
Есть, к сожалению,
Коли
Сприйняття,
да, к
сприйняття, якісь неправильне.
стереотип.
сожалению, Стереотип этот есть, всячески пытаемся, ну вот с организацией, да, «Молоденькая семья», мы пытаемся это преодолеть, потому что, ну, должно быть, ну, воспитано толерантное суспільство в нашей, ну, как бы, в Житомире, в принципе, сейчас уже не реагируют люди так, как это делали.
Успіхи є вже певні, так?
Да, уже есть очень многие, в принципе, и люди подходят, спрашивают помочь, предлагают помощь. Не просто там, допустим, ой, она там какая-то заразная. Ну, нет, это очень глупо, потому что, ну, у нас немножко видно наши проблемы, да, но
Отже, Галина, скажіть, от ви спілкуєтесь з молодими людьми, які пересуваються з допомогою інвалідного візочка. Всі так налаштовані вони, як ви, оптимістично на життя, що вони не будуть дивитися, як про них думають люди, що про них скажуть, як на них подивляться. Вони будуть реалізовувати себе і будуть користуватися кожним днем свого життя.
большинство с теми, с кем я общаюсь, да, они очень оптимистические. В принципе, даже я могу от них зарядиться, они от меня заряжаются. Есть, конечно, ну, такие вот какие-то проблемные, да, ситуации, когда человек замыкается в себе, ты пытаешься ему как-то помочь. Вот, и я, в принципе, всегда это воспринимаю очень близко к сердцу, пытаюсь как-то подбодрить, но, к сожалению, не всегда это в моих силах.
Мене вже бере якесь розчарування, яку тему не візьмеш, ось, в принципі, люди самі по собі позитивно щось хочуть зробити, а влада,
К сожалению.
вибачте на такому російському слові, тормозить якісь питання. Да, на жаль.
Маємо, що маємо.
Переходимо до наступної нашої гості. У нас є ще Юлінька. Юлія, я знову не буду перераховувати всі ваші регалії, але питання, як ви це все встигаєте за 24 години? І наукова праця, і Міністерство внутрішніх справ, і спортсменка, ну просто.
Действительно, нелегко совмещать все занятия, но помогает, наверное, вдохновение, то, что я занимаюсь любимым видом спорта, любимым призванием, любимыми делами по жизни в плане и учебы, и работы. И мне хочется быть примером для людей, для того, чтобы показать, что можно достичь успеха даже в нескольких видах деятельности. И, наверное, поддержка моих близких, моих друзей, моих фанатов, она мне придает огромное количество сил, большой заряд энергии, и я готова работать, и сил, слава богу, хватает пока что.
Скільки тобі років? Скільки років тобі?
24.
Боже, як чудово.
24 роки і хоче бути прикладом.
Так свідома людина.
Спорт, триатлон. Ти по світу стільки мігруєш, це кошти потрібні.
Где берешь?
Да, де береш, перше. І друге, чи сьогодні от, змагатися на світовому рівні легко в тих умовах, де ти сьогодні в базах, от ти Тренуйся, там тренер в тебе є, там якісь комплекси, де ці спортивні повинні бути. Чи влаштовують вони сьогодні тебе в Україні?
Денег, да, в принципе, вот в полной степени, чтобы обеспечить выход на международную арену и там бороться за титулы чемпионки мира, за олимпийские медали.
Угу.
К сожалению, пока условий не хватает. Нет, недостаточно.
Ну, хто основном є спонсором або хто надає кошти, щоб ти оце все могла реалізувати себе як спортсменка?
В олимпийский год, в предолимпийскую подготовку меня поддерживал очень НОК и поддерживала областная школа высшего спортивного мастерства. Теперь на следующий год наша федерация триатлона очень сильно обрезали финансирование, а НОК тоже не может поддерживать из-за того, что долго до следующей Олимпиады. Поэтому сейчас основное все усилия придут на нашу область. Но все мы понимаем, что у нас недостаточно есть денег в самой области, в самой школе. Они, я верю, что будут делать все возможное для того, чтобы мне помочь, но нужна поддержка спонсоров, да.
Тобто буду так казати, ти займаєшся трьома напрямками, щоб з часом стати самостійно спонсором. Правильно, я так розумію? І часто, напевно, і родина є спонсором деяких твоїх моментів.
Но на сегодняшний день я еще даже не думаю о завершении моей спортивной карьеры. И поэтому триатлон — это возрастной вид спорта, вид спорта на выносливость. У меня еще есть впереди много лет, но да, я хочу потом тоже, да, много не только лет, но и силы, и вдохновения.
Що є сили і натхнення. Юлінька, ну ні для кого не секрет, що у нас в Житомирі, в принципі, баз для тренування або взагалі можливості для тренувань не так і багато. Ну, я не думаю, що ми будемо озвучувати себе.
Чого? У нас є річка Тетерів, можна плавати, у нас є військовий полігон, можна там побігати.
У нас є два суперкласних стадіони, ну чому ні, в принципі, і там можна побігати. Ну, все ж таки, баз немає, в принципі, можливостей теж в Житомирі немає. Де ти тренуєшся? Все ж таки, ти представляєш це місто на рівні, на Україну, на Європу, на весь світ?
Україну. Україну.
В плане бега, ну вот как для триатлона, не легкоатлетов, у нас очень хорошие леса, поля, я не чувствую недостатка
Угу.
Тобто я був правильно казав, що на полігон військовий допомагає.
баз. Ну, не полигон, там мне нравится бегать в Заречанах или гидропарк. Мест для бега очень много хороших, да.
Достатньо. Угу.
Сейчас вот построили трассу под Евро-2012, можно ездить спокойно на велосипеде в направлении ЧОП, но хочется разнообразия, естественно, чтобы разные.
Тобто
А не має бути якихось спеціалізованих тих же трас для велотренувань, я не знаю, не їздити поруч з машинами, дихати цим повітрям.
Не, ну, конечно, хотелось бы, чтобы были велосипедные дорожки, но пока мы еще к этому не пришли. А вот с бассейном у нас тяжелее всего, то есть на наш город катастрофически не хватает бассейнов. За границей, можно сказать, там в Германии я в сельском бассейне плавала, Там и лучше был ремонт, и больше посетителей, там, скажем, на 1000 людей.
Я не знаю, ви мене вибачте, мене таке враження виникає. От Юлінька приїхала там з Олімпіади, там, чи просто отримала якусь перемогу на європейських змаганнях. І всі: "Юля, йди сюди", там, і всі біля неї, ось ми, влада підтримує, це наша Юлінька, житомирянка. А коли час тренувань, то ну, де хочеш там тренуйся, хоч в Зарічанах бігай, хоч плавай в Тетереві, а ми там про тебе згадаємо, коли...
Чого хоч плав Тетерів? Тетерів це серйозно, це впадає в Дніпро. Понімаєш? А Дніпро в Чорне море.
Я зрозуміла.
А Чорне море в Середземне, а Середземне в океан.
Юля, все так, як я описую, чи все ж таки є якісь яскраві барви в тому всьому?
Правильно?
Ну, конечно, по мере возможности поддерживают меня.
Кажи чесно.
Ну, то есть иногда меня там отправляют на тренировочные сборы, там уже есть все условия для подготовки. Но мое мнение, что надо поднимать условия для всех спортсменов, начинающих, для того, чтобы у нас появлялась замена мне или представители из других видов спорта.
Тобто спортивну масу роботи піднімати, правильно я зрозумів?
Ну, мое мнение, да, и для этого необходимы обязательно базы, необходимы тренера. Надо заинтересовать детей и молодежь, ну, не просто спортивно-массовой, как на уровне физкультуры, а чтобы детям предоставить достаточные условия выйти на международную арену.
А не думаєш, а ти не думаєш, що на рівні фізкультури масової, да, можуть з'явитися подібні Єлістратови, там, Сапунови?
Да, конечно.
Ну, от про це ж може говорити.
Да.
Дивись, у мене таке питання, можливо, нескромне. От ти на міжнародній арені вже не один рік, да, як спортсменка. А чи не було таких, знаєш, як маклерів, які казали, давай прийми там громадянство там, Німеччини, Австрії і виступай під нашими флагами? Чи були такі пропозиції?
Ну, если честно, были предложения последние года. Я патриотка, и, ну, я с уверенностью говорила им нет. Сейчас, буквально вот в декабре,
А чим вони
Почала сумніватися.
меня стали ставить достаточно строгие рамки, да, именно министерству сборной, потому что вот и ситуация в триатлоне ухудшилась сильно.
В Україні?
И, ну, я в то же время все равно мне мои моральные принципы не дают поменять гражданство, но какой-то осадок появляется от того, что вот почему другие ценят.
Але ти борешся з цими такими думками, да, в голові?
Да, я вот все равно верю, что у нас тоже пересмотрят отношения, и вот я надеюсь, что на триатлон смогут более поддержки уделять.
Твої слова до всім молодим людям в уші, які збираються виїздити за кордон, не просто там спортом займатися, а просто працювати, тому що їм тут недостатньо чогось. Таких би патріотів в нашій державі було б нас 52 мільйони. Ну і, в принципі, час нашої програми вже підходить до завершення.
Давай фіналізуємо такі якісь питання, які б сьогодні дійсно поставили цю риску.
Хотілося б...
Чи неможливо можливе? І чи от що ви порадили нашим глядачам через призму наших питань, правильно? Перше питання, напевно, пані Галині. Да? Галина, от Скажи, чи не ображають тебе ось думки і ось стиль життя тих більшості молодих людей, які сьогодні проживають в місті Житомирі, де і в більшості містах України, які так кажуть, там, нам пойти, да, нам пойти расслабиться, пойти просто покурить, там, попить, там, вважають, що ну, життя – це щось таке, що його треба про нього забути, можна, аби відірватися.
Стиль життя. Пустили руки,
Но оторваться можно и другими способами, правильно? Вот. А по поводу того, обижает меня это или нет, но по большому счету человек каждый, он индивидуален, и он сам кузнец своего счастья. Если ему нравится, ну, как бы вот так вот, извините меня, ну вот просто тратить свою жизнь, ну, просто так, чтобы не оставить после себя никакого следа, там, допустим, никакого там, как это сказать, чтобы на него
Марнувати, марнувати це своє життя.
рівнялись потім по життю.
равнялись, да, скорее всего, вот.
Да.
Ну, то есть, если он этого не хочет, чтобы им гордились даже, ну, его родные, вот это очень важно, потому что, ну, большинство вот своих каких-то моментов мы делаем, чтобы наши родители нами гордились, да, вот.
Сьогодні, от ще Юлю спитаю, сьогодні, скажімо так, молодь шукає причини чимось не займатись, чогось не робити, себе не реалізовувати. Ви яскраві представники того, що ви шукаєте можливості щось зробити, себе реалізувати. Як вам це дається, можливо, побажання тим молодим людям, які сьогодні або опустили руки, або розчарувалися в житті, або вони народилися в сім'ї, яка відмовилася, можливо, і нема заради кого щось робити, і заради гордості кого це робити.
Але все одно ти живеш, ти дихаєш.
Але все одно ти живеш, в тебе є життя. Ось таким молодим людям, які б ви сказали поради, маючи якийсь певний досвід у себе за плечима.
Мне кажется, что несмотря ни на какие жизненные обстоятельства, даже если они сложились вот не в пользу человека, никогда нельзя опускать руки. Очень важно реализовать себя в жизни. То есть надо найти в первую очередь любимое занятие, найти свое призвание. И иногда, да, не лучшие для этого есть возможности. Иногда не сразу ты себя находишь. Но каждый человек вот по-своему талантлив, и важно вот себя, да,
Має свої дари, таланти, які важливо реалізувати.
Шукай свій дар, шукай
Так.
надо найти свой дар и реализовать его.
свій дар і реалізуй. Да.
Так, дякую, пані Галина.
Пані Галина приєднується до слів, певно, Юлі, да? Чи не заперечуєте?
Нет, я не возражаю, я, в принципе, согласна абсолютно с мнением Юли. Но главное не опускать руки, да, идти вперед.
І скажу, Анастасія, дивлюсь на наших дівчат, і дивлюсь на тебе, і дивлюсь в очі наших глядачів, скажу єдине, що дійсно після нашої передачі неможливо залишатися байдужим і, напевно, скажу, неможливо залишатися сірою масою. Шукайте в собі дар. Можливо реалізувати все, що ви хочете. І як казала пані Галина, Думки матеріальні.
Тут згадується.
Просто мрійте, мрійте і робіть, реалізовуйте себе. Дівчата, ви класний приклад для тих, хто сьогодні ще думав, що він якийсь неповноцінний там, чи він якийсь не, ну, марнує своє життя. Він завтра, напевно, після нашої передачі, а ми, можливо, вже прямо вже закінчується ефір, і він каже, все, я побіжав там на тренування там.
Впаду, відіжмусь хоча б від полу зараз. Відразу згадується така, не знаю, чомусь думаю, що радянська приказка «Спорт і труд». Все перед труд.
Все перетрут.
Спорт у нас представляє Юля, труд у нас представляє Галина. І дійсно можна подолати все неможливе.
Можливе.
Тож дякуємо вам за увагу. З вами була «Кава без цукру», прекрасна Юлія Єлістратова та Галина Безпалюк. З вами були
А з вами були і працювали, ваше задоволення, неперевершена Анастасія Рибак.
та чарівний Іван Мартинчук. До нових зустрічей. Зустрінемося вже за тиждень. Бувайте!